Міністерство внутрішніх справ України взаємодії з іншими інституціями впроваджує нову систему на загальнодержавному рівні: "Безпечна область, безпечне місто, безпечна громада". Результатом має стати відповідний рівень захищеності в публічному просторі в Україні. Максимальний пріоритет – безпека в навчальних закладах, передусім в школах по всій країні. По всій, без виключень, в усіх громадах. Поліцейські в школі обов'язково, поліцейські в громаді обов'язково. Люди мають бачити і знати, хто гарантує їм та їхнім дітям безпеку. Безпечний пункт плану стійкості передбачає і детальну роботу щодо наших укриттів. Це модернізація стандартів щодо укриттів, реконструкція та будівництво достатньої кількості нових укриттів. І окремо я хотів би відзначити принципово важливий, доволі простий проект, який має бути виконаний в усій Україні. Це рамки металошукачів на вході.